Дональд Трамп заставив лисого з ю еф сі знятися в порно Full ейч ді, чотири ка. Ні, це все піздьош. Я наклівітав, не судіть мене. Е, насправді, що сталося, поки мене не було? Е, Дана Вайт заключив їбать яку зділку нахуй, сука, на сім і сім мільярдів нахуй доларів е, з Paramount. Що це значить для нас? А для нас це значить доволі таки просту річ. Е, більше не буде pay-per-view. Ну, я знаю свою, блядь, аудиторію. Кстати, мою аудиторії е, з Узбекистану, е, як це? Аллах Акбар, ні. Амхадуліла, ні. Е, Асалам алейкум. О, асалам алейкум. Е, я знаю, що моя аудиторія ніколи й не використовувала pay-per-view. Всі ви, суки, нелегально стрімили ю еф сі. Хтось цьому признається, хтось ні, але всі ми знаємо, що ви, гандони, порушували закон, крали в цього бідного нахуй недоїдаючого лисого чоловіка гроші. Подивіться, він нахуй опух з голоду. Він опух з голоду, в нього четвертий підбородок появився з голоду, блядь, настільки людина голодає. Е, стидно, стидно за вас, стидно, що ви мене дивитеся, але, блядь, в такому світі ми не ідеально живемо. Собственно, більше не буде pay-per-view. Е, продав права на трансляцію ю еф сі, тепер це буде доступно по підписці через Paramount Plus. Е, що ще це поміняє? Поміняється зарплати для бійців, так як вони більше не будуть получати частину з продажів pay-per-view, е, то вони будуть опять, сука, нити за низькі гонорари. Я скажу, понизьте зарплати бійцям ю еф сі. Ми маємо ситуацію, коли гандони тепер б'ються раз на рік. Ніхто не виходить на роботу раз на рік, якщо в нього, блядь, не хватає грошей. Вони там їбашать круглодобово. Я можу повірити, що Мераб не заробляє ніхуя, бо він б'ється нахуй частіше, ніж будь-який проспект в цьому сраному спорті. Ну не всі йобані суки, які сидять нахуй по шість місяців, блядь, без боїв, а потім нахуй мають совість нити в сраних соціальних мережах, що у вас малі зарплати, та пішли ви нахуй. Піздуйте работати стройниками, блядь. Цими нахуй на, на, на склади, блядь, на Макдональдс, на касу стійте. І я подивлюсь, що буде так же виходити раз нахуй на, на шість місяців на роботу. Пішли в пизду, блядь. Понизьте їм зарплати. Нахуй. Хай, хай блядь, заробляють мінімалку в Америці. А, до чого це? А, собственно, ось.
Підписали, не буде тепер pay-per-view. Е, собственно, слава Богу, бо pay-per-view останній рік, а точніше після ю еф сі триста, це було їбане позорище з одним нормальним боєм і той, який часто зривався, блядь, за день до самого бою. Того е, я вважаю, що це хорошо. Рухаємося далі, бо це не од-, не одна єдина новина, яка сталася, собственно. Е, до цього ми дійдемо. Е, офіційний прогноз, собственно, е, на носі маємо вже турнір ю еф сі триста дев'ятнадцять. Це Дуплесі Чимаєв. Е, Дуплесі Чимаєв. Е, що можу сказати про цей бій? Е, Чимаєв машина. Машина, сука, для убійств. Я знав, що він машина для убійств ще після того, як він, е, нахуй вдавив зуби в челюсть Вітакеру. От долбойоби деякі не знають навіть цього. Вони думали, що Чимаєв його задушив. Ні, він буквально силою зжаття своєї руки роздавив к хуям нижню челюсть Вітакера. Вдумайтеся в це на секунду. Тепер е- маємо такий відос. Це до того, до чого ми будемо йти. А, до прогнозу, власне, на бій. Собственно, дивимося. Так, щоб мене, блядь, зараз цей звук йобаний нахуй не, не заглючував, дивимося. Собственно, ді сі, да? Я навіть не буду казати, хто такий ді сі. Якщо ви не знаєте, хто такий Деніел Корм'є, е- виключіть нахуй цей відос. Виключіть нахуй цей відос, якраз вже, блядь, п'ять хвилин я десь приблизно мав би щас получити е- з вас вже і так нормальний перегляд. Так що виключіть нахуй, йдіть в пізду. Спочатку навчіться, вивчіться, блядь, взнайте про спорт нахуй, перед тим, як дивитися якісь відоси по ньому, а потім будете, блядь, відкривати ці відоси нахуй і дивитися. І так, Деніел Корм'є, оцей лисий е- афроамериканець. Так і бути скажу, легенда спорту, е- той, чия кар'єра нахуй була зрушена, е- знищена, е- обколотим стероїдами Джоном Джонсом два рази підряд, блядь. Е, ну не будемо про це. І так, що ми бачимо? Хамзат Чимаєв. Е, ді сі зараз, ну по вигляду він важить десь триста кілограм, да?
Офіційна вага в нього, здається, сто, сто сорок зараз в кілограмах. Е, дохуя. Дохуя, це вже за супертяжів. І так, дивимося, дивимося. От. Чимаєв видно, виглядає таким, ну, дрищуватим, дрищуватим, високим дрищуватим парнем, да? Але щоб ми розуміли просто, про яку силу, сука, ми говоримо, про яку силу ми говоримо зараз. Бідні жінки на фоні, блядь, не розуміють, що за хуйня відбувається. Йопту! Ви розумієте? Настільки легко підняти Корм'є від землі, коли він був легше, набагато легше. Не міг ні Мйочич, не міг ні Джонс, які билися з ним на дві вагові категорії тяжче тої, в якій зараз знаходиться Чимаєв. Розумієте? Це феномен. Це їбучий чеченський бородатий феномен. Я, ну, при всій, при всій, е, е, скажімо так, нелюбві до Росії, при всьому бажанню не визнавати це, це феномен. Це людина-феномен. Його сила, блядь, ну, вона е, е, їбанута. Вона їбанута. Він настільки сильний, наскільки він не має бути. Це можна було б спизнути за стероїди. Можливо, він колиться десь... Може, він колить собі стероїди в бороду. Може, всі вони з того регіону колять собі стероїди в бороду, і того не можуть, блядь, ніхто їх зловити на допінгу, бо це все тут десь тримається в бороді, блядь. У мене ще один варіант. Бля, ще кращий варіант. Вот, дивимося. Возможно, вони не колять аж до самого бою. Да? Да, щас. Аж до самого бою вони не колять. Але от в цих густих бородах, бо всі бійці з того регіону по странному сочетанню обстоятельств мають густі бороди. Може, в цій бороді в ніч бою захований шприц з стероїдами, да, тренбалоном, який легким нажаттям на бороду вколюється, і так як це зразу близько до мозку, він бистренько-бистренько по крововій системі розходиться по всьому тілу, і так вони і перемагають, блядь. Ну, це, це тільки теорія, але вона звучить правдоподобно. Собственно, це те, що я хотів показати. Тепер е- йдемо до самого бою. До самого бою, собственно, це не то. Опа. І так, Хамзат Чимаєв, Дрікус Дуплесі. Е- Грубо кажучи, якщо судити по бою Чимаєв Бернс і Чимаєв Усман, можна скласти таке враження, що достатньо просто прожити перший раунд, навіть перших два раунди. І як тільки ти проживаєш перших два раунда, в Чимаєва більше кардіо ніякої, блядь, немає. І ти нарешті можеш починати щось робити, можеш перебивати його, перебарювати і так далі. А, і це плюс-мінус правда. Я думаю, якщо Дуплесі переживає перших два раунда, е, вектор бою почне мінятися в сторону Дуплесі. І в цілому, якщо він переживає, то в нього навіть є шанс в якомусь четвертому раунді е, нахуй нокаутірувати Чимаєва. Але, і це дуже-дуже важливе але, а, пережити два раунди з Чимаєвим для людини з вулиці задача не то, що нахуй невозможна, вона невообразимо нереальна, блядь. Ти навіть собі подумати про таку хуйню не можеш. Для бійця з топ п'ятнадцять пережити два раунди з Чимаєвим задача з вероятністю, скажімо, п'ять відсотків успіху зі ста. Для бійця з топ десять цей шанс виростає до шістдесяти відсотків. Ладно, пизжу, до тридцяти п'яти відсотків. І так, як Дрікус чемпіон, я даю йому шанс пережити сорок п'ять слеш п'ятдесят. І от коли факт того, що ти не здохнеш в перших двох раундах п'ятдесят відсотків, а інших п'ятдесят відсотків означає, що ти прийдеться битися в їбанутій війні оставшіся три раунда, а, тяжко вибирати тебе як фаворита в цьому бої, собственно, його нахуй ніхто не вибирає як фаворита, судячи по цим рейтингам. Але м- я думаю, Чимаєв стане чемпіоном в суботу. Е, думаю, що він стає чемпіоном. Я думаю, що він буде домінуючим чемпіоном на найближчі пару років. Е, чесно, я не можу побачити, як Дуплесі може його перемогти. Того моя вам порада поставити гроші на Чимаєва. Знаю, неприятно, навіть гріховно, навіть гріховно. Але ви маєте розуміти. Потратьте. <coughs> Блять. Не виходить в мене голос Зеленського. Потратьте гроші на цю ставку.
Виграйте майже на стопроцентному коефіцієнті і віддайте частину з виграшу на ЗСУ. Таким чином, ви замолите свої гріхи і виграєте гроші. Я вважаю, що це е, непогана, непогана альтернатива якомусь казино, блядь, бо в казино це рандом, а в ю еф сі це закономірність, основана на попередніх боях. Так що, да, я думаю, Чимаєв забирає. А власне, по новинам якимось таким це все. А в цілому, в цілому, ідіть у сраку.